Так, друзі, всім доброго дня. Хочу показати нашу Кангу, доведене до кінця. Гарний. дві тисячі третій рік, один і шість бензин. Машинка на такій гарній резині. Має незначні дві м'ятинки. А так по салончику оригінальний пасажир. Кондиціонер, сто дев'яносто п'ять пробігу, передні склопідйомники, задній ряд сидінь. Тут є їхні такі полочки. Такий є крюк. Ось так усе виглядає. Друзі, ціна даного автомобіля становить чотири тисячі чотириста доларів. Кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв. Місто Івано-Франківськ. Нагадаю, один і шість, бензин, дві тисячі третій рік. Оригінальний пасажир без єдиного підкрасу.